1 березня – Міжнародний день котів. Неофіційне свято присвячено найбільш популярним у світі домашнім улюбленцям. У світі живе 600 мільйонів домашніх котів. Найбільше їх у США, Англії, Німеччині та Франції, а особливо в Австралії. В Україні кіт – повноправний господар, якого не бояться діти. Тому про нього складено багато казок, а саме «Котик і півник», «Пан Коцький», «Кіт у чоботях». Дуже багато прикмет пов'язано з котами. Кіт умивається, гостей намиває. Спить, згорнувшись клубочком, зіщулився, буде мороз. Розлігся, солодко спить на тепло. Є відомості, що одна кішка допомогла людству винайти йод, випадково перевернувши колби та змішавши різні речовини. В деяких країнах котам віддають шану навіть на державному рівні. В Австрії, наприклад, кожній кішці, яка охороняла продуктові склади, виплачують пожиттєву пенсію у вигляді м'яса і молока. В світі дуже багато різновидів кішок. Великі і могутні мейкуни, вага до 15 кг, а зріст 41 см. Граціозні кішки савани, вага до 20 кг, а зріст 60 см. Я пропоную вам, дітки, зробити з котиками веселу руханку. Всі приготувались.
Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca.
First beat is right on time. Is right on time. First beat is right on time.
Toca, toca, toca.
That first beat is right on time. Is right on time. First beat is right on time.
Toca, toca, toca.
Oh, you say You say Oh, you say
toca. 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 Toca, toca, toca.
Oh, you say You say Oh, you say
toca. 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 Toca, toca, toca. Toca, Toca, toca. Toca, toca, toca.
А зараз давайте вивчимо віршик «Кошенятко» за допомогою мнемотаблиць. Приготувались. Є у мене кошенятко, в нього шкірка гладка-гладка. Як ідемо ми із хати, ледь не плаче кошенятко. А додому повертаємось, радо нам воно всміхається. А вночі мале не спить, від мишей нас боронить. Із-під ліжка серед ночі грізно сяють його очі. Прикро тільки, що собак він лякається ось так. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення! До нових зустрічей!